Постійно квапишся кудись, спішиш на всі гроші заробити. Ти зупинись і схаменись, бо вже не буде коли жити. Ти думаєш, що ти багач, коли рахунок в банку маєш. Ну, друже, то тоді пробач, за гроші щастя не придбаєш. Усіх однаковий кінець, здоров'я теж собі не купиш, хоч і набитий гаманець, від цього в рай не переступиш. Ти краще час дарма не гай, спіши близьких своїх любити, в усьому їм допомагай, а гроші встигнеш заробити. Прожити треба кожну мить, бо швидко діти виростають, і їм вже тоді не пояснить, чого батьки їх залишають. Не варті гроші тих моментів, коли зростають ваші діти, бабусям, дідусям стареньким ніколи вас не замінити. І пам'ятник ніхто в житті вам за роботу не поставить. Тож ці моменти золоті ще кожен має шанс поправить. Чудовий вірш, який торкається дуже важливих життєвих цінностей. Він нагадує нам про це, що справжнє багатство не в грошах, а в сім'ї, здоров'ї та щасливих моментах. Ось кілька думок, які навів я в цей вірш. Пріоритети. Часто ми так зациклюємося на роботі та матеріальних багатствах і благах, що забуваємо, що найважливіше по всіх про своїх близьких. Цей вірш закликає переглянути свої пріоритети, приділяти більше уваги сім'ї та друзям. Час летить, життя коротке, і час минає непомітно. Важливо не впустити можливості насолодитися кожною миттю, провести час з рідними та займатися улюбленими справами. Гроші не купують щастя. Маючи багато грошей, ми не можемо купити здоров'я, кохання та щастя. Справжнє багатство – це внутрішній спокій, гармонія з собою та оточуємо. Ще є віра в Бога, віра в вічність, тому що до неї ми повинні завжди про це пам'ятати і до неї готуватись. Пам'ять про нас. Коли нас не стане, гроші та матеріальні блага не матимуть значення. Залишиться лише пам'ять про нас в серцях наших близьких. Що ми можемо зробити, щоб змінити своє життя на краще?
Що ми можемо зробити, щоб змінити своє життя на краще? Приділяти більше часу сім'ї, проводити разом свята, вечеряти разом, просто спілкуватися, займатися улюбленими справами. Це допомагає відпочити, розслабитися і отримати задоволення від життя. Допомагати іншим. Добрі справи зроблять наше життя більш змістовним. Дбати про своє здоров'я. Це дозволить довше насолоджуватися життям і бути активним. Жити сьогоденням. Не варто зациклюватися на минулому або турбуватися про майбутнє. Важливо насолоджуватися кожним моментом. І завжди пам'ятати, <clears throat> що щастя це знаходиться в нашій душі. Тому необхідно приділяти і духовному житті, приділяти багато роботи на своїй душі, над вірою в Бога, спасінням, про тому, що йти до Бога і що пам'ятати, що Царство Небесне знаходиться внутрі нас. Тому треба внутрі мати такі якості важливі, як доброта, любов, милосердя, віра, довготерпіння. Це ніколи від нас ніколи не відніметься. Тому завжди про це пам'ятати. І цей вірш це своєрідний дзвінок до пробудження. Він нагадує нам про те, що справжня цінність життя не в матеріальних речах, а в людських стосунках, вірі, емоціях, досвіді і вірі в Господа нашого Ісуса Христа.